На центральному стадіоні кипить робота. Головний спортивний об'єкт міста активно реконструюють. В адмінбудівлі вже замінили вікна, а днями утеплюватимуть фасад. Готові до зустрічі спортсменів і нові роздягальні, де є зручні душі та туалет. Зовнішніх робіт набагато більше. На головному футбольному полі невдовзі відремонтують та збільшать кількість бігових доріжок.
Крім того, планується розширити резервне поле, довести його до стандартів. Воно сьогодні не є стандартним, тому воно буде продовжене і в одну сторону, і в бік Смілянської.
один мільйон двісті тисяч гривень із міського бюджету, говорить Сергій Одарич, вже виділили на освітлення стадіону. Цих коштів, сподіваються у мерії, вистачить і на реконструкцію табло.
По заміні табло на сучасне, динамічне, тобто, зокрема, там можна буде і транслювати повтор, на табло виводити повтори моментів матчу, от, транслювати, ми навіть передбачаємо в дві тисячі дванадцятому році матчі чемпіонату Європи з футболу.
Допоки трансляція Євро двадцять дванадцять лише у далекій перспективі, на стадіоні переймаються матчами місцевого рівня. Для вболівальників облаштовують туалети, заїзди та паркінги.
Відкриття нового заїзду з облаштуванням паркувального майдана до першого вересня, щоб автомобілі, які будуть приїздити і в басейн, і в кафе «Підкову», не заважали спортсменам.
Директор стадіону Сергій Гура говорить, що віднині на центральній алеї та біля басейну автівок не буде. Один заїзд до стадіону буде із вулиці Дашкевича, інший зі Смілянською, але за заправкою. Біля заїздів будуть і парковки, щоб відвідувачі не їздили територією стадіону. Звільнену від автотранспорту центральну алею Сергій Гура мріє прикрасити скульптурами із цьогорічного живого каменю та лавочками. А всі розпочаті роботи планує завершити цього року.
Ми плануємо, а там подивимося, як будуть кошти в бюджеті, як буде, буде погода сприяти будівництву. Але ми будемо від себе робити все можливе, щоб в цьому році ми все освоїли.
Марія Гаврилян, Роман Буша, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.